З молоком в руках і вірою в здоровий спосіб життя. Так боролися проти пияцтва у Кіровограді. Активісти руху «Твереза Україна» міняли пиво на молоко.
Рятувати земляків від зеленого змія почали з набережної. Тут завжди багато молоді з пивом у руках.
Акцию сподвигла, в первую очередь, совесть, как бы, э, популяризация, опять-таки, здорового образа жизни. И почему молоко, а не что-то другое? Потому что я считаю, что молоко – это одно из самых полезных продуктов на сегодняшний день.
Озброїлися не тільки ідеями про здоровий спосіб життя, а й статтею адмінкодексу, яка забороняє розпиття алкоголю в громадських місцях. Щоб це звучало переконливіше, активістів супроводжували міліціонери. За умовами обміну за пляшку пива давали літр молока. Алкогольні напої, які виміняли, тут же виливали.
В своїй сім'ї ми вже давно так зробили.
Кіровоградці зі спиртним розлучатися не хотіли. Дехто категорично відмовлявся від такої пропозиції.
Почему не хотите меняться?
Ну, потому что пиво намного вкуснее, чем молоко. И полезнее, и питательнее. И вот детям давать можно.
Більшість же під тиском переконань активістів і камер таки міняли алкоголь на молоко.
І таким чином відзначимо річницю нашого Кіровограду.
Якщо аргументи у активістів закінчувалися, підключалися міліціонери. Загалом обміняли майже сто літрових упаковок молока.
Молоко очень полезно. Конечно. Только захочу пиво и сразу молоко себе куплю. Вспомню вас и куплю себе молоко.
Дарина Романська, Яна Пісарєва, Ілля Зельонкін. День за днем.